І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди, 20 сезон і 14 серія катастрофа частина 2, і ми розпочинаємо. Добре, Дементо, ми йдемо?
А, та, точно. Машина часу, то.
Машину
Та, машина часу.
А
Машину часу, та, точно йдем.
Добре, Дементо, я тебе чекаю. Телепортуй, будь ласка, в 2006 10, почекай. 10 жовтня 2006 року. Що?
Я знаю, що я роблю. Problueplayer, будь ласка, це не роби.
Я знаю, що я роблю, Дементо. Мене не дивно попереджувати.
Але ж.
Я знаю. Активація суперформи.
Що ти хочеш
Це зробити? Зараз побачимо.
Ні, проблю.
А ти хто такий? Що? Але ж... Ну все. Зараз я вирубаю. Тікай, йдем.
Добре.
А ти тут такий, неважливо. Телепортуй мене в 2025. 14 січня. Все, я все зробив. О, привіт, Астрид.
А ти хто такий?
Ти що, жартуєш? Це я, Problueplayer.
А такого не пам'ятаю.
Астрид, не дивно жартувати.
Звідки ти мене знаєш, як мене звати?
А, що? Ні-ні-ні-ні-ні. О, Дементо!
А ти хто? Звідки ти знаєш, як мене звати?
Дементо, чого ти жартуєш?
А ти хто?
Херобрайн Блек, а ти хто такий? Я ж твій друг. Я не пам'ятаю. Ти мене звати Problueplayer, я не пам'ятаю, хто такий Problueplayer. Що? Телеш? Ні, я знаю, в чому. Телепортуй мене в... Телепортуй мене в 2006, 10 жовтня. Я тут. Ні.
Дивно подумати.
Та,
Дементо.
Problueplayer, що ти тут робиш?
Я тебе не питаю, зупини його.
Кого?
Problueplayer, я з майбутнього. Там таке станете, що ліпше таке не знати. Зупини його і скажи, щоб він не робив того.
Добре.
Тепер не сховатися.
Він не зробити. Ні, постій, це дуже небезпечно.
Давай ліпше йдемо, ні.
Пробач, але не це, напевно, дивив. Ну, будь ласка, йдемо сюди. Та, Problueplayer, це небезпечно,
Як ти мною зв'язався?
Будь ласка, іди з цього місця, поки що.
Добре, я йду. Пішли. Ти не попався з Херобрину на очі. Телепортуємо на 2025 14 січня. Астрид. Ти пам'ятаєш, як мене звати?
Так, а що? О, тебе.
А,
Я казав того не губити.
А, того, та, точно, я знаю. Добре. Дементо, ти знаєш, як мене звати?
Та, а що?
Говори, Лек. Ай, та, Problueplayer. Добре, ти мене пам'ятаєш. Та що трапилося? Я нічого не розумію. І всім до побачення, знову Problueplayer бачення. Всім goodbye!